Юарка найкраще підходить для розвідки, саме найперше, тому що у неї досить приємлива вага, так як постійно доводиться ходити на немалій відстані. Можливість того, що вона працює напівавтоматичним вогнем, тобто якщо ти не вражаєш ціль там на великій відстані, не порахував вітер, можливо, щось десь якийсь ярок, щось допустив якусь помилку, маєш можливість другого пострілу швидкого, але все залежить знову ж таки від налаштувань. Якщо хочеш відпрацювати, там є можливість 2-3 цілі, це основна з таких і переваг, особливо, ну, не тільки юарки, а взагалі напівавтоматичних, а юарка є досить таки хорошим варіантом для розвідки. Якщо попрацювати з налаштуваннями, то вона досить таки після пострілу знаходиться в стабільному положенні, її не кидає. Тобто, якщо поставити важкий буфер, в неї є регульований газблок, тобто під важкий буфер можна налаштувати відповідно її роботу, і коли ти працюєш там на, скажімо, 500 метрів після пострілу, одного ти одразу можеш здійснювати 2-3 постріли, тобто ціль в тебе особливо не втікає, не уходить з перекрестя твого. Я ж кажу, якщо трішки над нею попрацювати, то вона все ж таки є таким досить конкурентноспроможним інструментом в порівнянні з іншими аналогами. На рахунок прицілу я можу тільки, як то кажуть, позаздрити сам собі, тому що зараз з такими прицілами в основному працює тільки, так скажемо, елітні підрозділи. От, дуже задоволений, що є можливість працювати з таким прицілом. Це в нас Archer, тобто з можливістю вимірювання відстані з балістичним калькулятором. Все ж таки, я ж кажу, якщо мати розуміння з ним попрацювати, то це дуже гідний інструмент. Тобто для цієї зброї він, так скажемо, навіть занадто, і її можливості він перекриває. Тобто, коли ти, я ж кажу, саме перше, то, щоб кудись либо вистрілити, все, що більше, там, так скажемо, 300 метрів, то тобі потрібно мати розуміння, яка відстань. Даний девайс цю відстань опрацьовує досить чітко, і ти одразу маєш розуміння, куди тобі потрібно стріляти. І якщо доопрацювати поправки в калькуляторі балістичному, одразу після вимірювання відстані він робить сам автоматично поправки, куди потрібно наводитись перекрестям, але все ж таки там є певні свої моменти, все залежить від кулі.
Кулю нам, так скажемо, видають штатну. Якщо є можливість там у нас через товаришів цей, так скажемо, взяти трішки інші набої, то ми можемо перекривати і за 600 метрів, тому що от штатними набоями це не дуже, так скажемо, виходить, тому що взагалі, так скажемо, з практики, з історії, як правило, перше придумують кулю, а потім під нею придумують зброю. З даним прицілом в основному зараз такий час, що приходиться працювати, так скажемо, вночі, коли йдуть основні пересування, так скажемо, з 11 там, до 2 години. Перекривали навіть і 700 метрів. Великий плюс стрільби вночі, що я ж кажу, якщо ж ти все ж таки допускаєш якусь вітрову, так скажемо, помилку, завдяки, тобто, напівавтоматичній роботі гвинтівки, ти маєш можливість зробити 2-3 постріла і все ж таки допрацювати ціль. Я особисто міняв буфер на один із самих важких таких, тобто для стабільності гвинтівки. От, знову ж таки настраював газоблок, і все працювало просто ідеально. По-хорошому, звичайно, в перспективі хотілося б ще змінити спусковий механізм, от, довести його, так скажемо, до трішки іншого рівня. А все решта, я ж кажу, в принципі, немає якоїсь потреби щось змінювати. Глушник взагалі дуже хорошо відпрацьовує. Я сюди купив, поставив, тобто свої практики мідну гайку, раз зажав і все, і забув, тобто, за це. Досить зручно, тому що коли ти працюєш вночі, тобі потрібно відпрацювати там, бувають такі моменти там по 3, 5, 7, 10 навіть пострілів, там, коли потрібно тобі, там, скажімо, просто подавити якусь вогневу позицію, от, то глушник, як правило, швиденько знімаю, роблю туди 3-4 запшикування балістолом, тобто будь-чим таким чистящим, і він там до 10 пострілів відпрацьовує, взагалі не гріючись, тобто його не видно ні в тепловізор, ні, ну, будь-які там прибори, які виявляють тепло, так скажемо. На рахунок калібра. Якщо брати 308 калібр, він такий досить розповсюджений, практичний, взагалі він більше підходить для роботи в міських умовах, коли тобі потрібно працювати там, тобто можна спрацювати, звичайно ж, більше там за 500 метрів ним. От, але все ж таки, знову ж за те, що ми говоримо, пробивна здатність. Тобто, коли куля потрапляє в бронежилет, як правило, вона його, ну, не пробиває, але якщо працювати трішки іншими кулями класу типу VMAX, то вона, потрапляючи в будь-яку площину, що не стосується, ну, не бронежилет, то вона завдає, так скажемо, дуже руйнівних наслідків.
Все, що ми працюємо до 500 метрів, то вони досить таки хорошо справляються зі своєю задачею і вражають ціль. Снайперська зброя — це така зброя, яка вимагає до себе багато уваги. Якщо ти будеш приділяти їй багато уваги у плані обслуговування, вона тобі буде відпрацьовувати гідно. Якщо ти тільки не доопрацюєш в плані там чистки, і особливо зняття міді зі ствола, то ну, ти не побачиш ніякого результату, воно тебе нічим не буде радувати. А тут доводиться обслуговувати, так скажемо, і знутрі ствол, і багато часу доводиться приділяти і зовнішній чистки зброї.